Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Віктор Цой не заборонений в Україні. Є чималий список російськомовних виконавців, яких слухати і співати в публічних місцях можна. І за це немає ніякого покарання. Хоча в Україні заборонені російські співаки, актори та інші митці. Тож, можна сказати, є білий і чорний списки. І ось яке це має пояснення. Ще після анексії Криму та вторгнення Росії на Донбас в Україні визначили осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Це ті, що підтримують російську війну, говорять кремлівськими наративами, відкрито підтримують Путіна. І ер ен бе о цей список у понад дві сотні ворогів постійно поновлює. Більшість там це російські політики та митці. Для них не лише закрили в'їзд в Україну, а й заборонили їхнє публічне звучання. Стас П'єха, Надєжда Бабкіна, Юлія Чичеріна, навіть покійний Йосиф Кобзон у чорному списку на сайті Мінкульту. Є ще й інший закон, ухвалений вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він забороняє в Україні багато російського, наприклад, вмикати в ресторані чи співати на вулиці пісні російських виконавців, але не всіх. Заборона поширюється лише на громадян Російської Федерації і музичні твори, створені після розпаду ес ер ес ер. Відомий радянський рок-музикант Віктор Цой помер роком раніше, в тисяча дев'ятсот дев'яностому, і не мав російського громадянства. Тому Цой не включений до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці, пояснили в агентстві Держмистецтв.
Міністерство культури та інформаційної політики України на своєму офіційному вебсайті оприлюднює перелік осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Віктор Цой не включений до зазначеного переліку.
Тому пісні та творчість Віктора Цоя за законом не підлягають забороні на публічне виконання на території України. Таке ж правило поширюється на творчість і інших виконавців, які померли до розпаду Радянського Союзу.